Але коли ми говоримо про сучасний світ, про останні такі сто-сто п'ятдесят років навіть, коли вже життя таке стало більш, змінилися умови життя, змінилися умови життя, і тут народи, вони почали жити, ну, більш спокійно, не так е, змагатися один з одним, не так сторонитися чужинців, більш приймати. І український народ, я ж кажу, що він, ну, дуже гостинний і в себе прийняв багато людей інших народів, які звідти вийшли. І з самого народу люди теж виходять, і наразі те, що ми можемо бачити в сучасному нашому явленні, в сучасному зрізі, що український народ породив багато виродків, і вони, як пиявки, живуть на тілі українського народу. Що є люди, які усвідомлюють, що є держава, що є місія, що є приналежність, що є інші люди, що є душі, які не можна губити. А є люди, які на, на тілі народу, з народу виросли, ну, виповзли, виродились. Да? І от вони виродились, вони є виродками з народу. І вони не є народом, тому що в них усвідомлення долучення до народу немає, але вони розуміють, що поруч з такою великою силою, як народ, можна трошечки бути хитрунами і на ньому попаразитувати. Да? І таким чином, ну, треба роздивлятися, тому що я кажу, що може бути людина із народу хитра і така, знаєш, як цей, вона ніби в народі, да, і ніби з народу цього їсть, це як о, о, ракова пухлина. А є люди, які до народу не відносяться і з народу їдять, да, там з його тіла, і це тоді вже паразити. Да? І тут, ну, тут, ну, от я ж кажу, тих, хто заважає народу України бути здоровим, їх багато є. Тобто і внутрішньо це можуть бути виродки, вироджені клітини, да, які вже стали як, ну, як рак, да, тобто як онкологія, так і зовнішні якісь, ну, тому що раніше, якщо ну, викидали людей з села, викидали людей з роду, з племені, то такі люди, ну, десь вони там розбійничали, да, тобто, але їх, ну, потроху вибивали, або вони самі там в лісах вмирали, або об'єднувалися якісь громади і потім приходили і знов просилися, тому що, ну, люди виживають в єдності і, в, і все одно, які б не були утворення соціальні, суспільні, вони все одно будуть доростати і збільшуватись, тому що люди мають один одного підтримувати, і важкі часи, ну, це таке випробування. Але наразі така кількість, український народ відборонив землю, але, розумієш, така кількість нервових клітин була знищена. Що я маю на увазі? Що український народ, ну, він народжував митців, народжував поетів, народжував науковців. І так як ми були під окупацією багато століть, то всі ці люди їхали і укріпляли державність Московії, тому що науковці всі їхали в Москву, політики всі визначні їхали в Москву. Тому народ те, що в себе народжував, то воно просто їхало крізь, а тут лишалося, ну, таке більш інертне тіло, в якому імунітет навіть не дуже працює.
Да, тобто воно таке спляче в комі такий, да, тобто народ такий був в комі. І незалежність вона народ трошки пробудила, але народ, який не боронить свою землю і не заплатив кров'ю і заснув, да, тобто це такий майже мертвий народ. Ну, про це багато казали і в дев'яності роки, і потім і на Майданах, і крізь. І тако потроху-потроху український народ пробуджується. Але він же породив таку кількість онкології та паразитів, що оця маса в населенні людей, які не є народом, ну вона така велика, що народ оговтатись і піднятись не може. От він навіть і пробудився, але в нього такий важкий цей сон, і ще така велика кількість цих піявок і всередині цих наросших онкологій, що він, ну, дуже хворий. Да? Тобто він наразі такий, що не дуже може піднятися. І навіть війна не, ну, не, не утворює таких ось, ну, імунних клітин. Ну, я маю на увазі м- таких процесів, які б онкологію цю вичищали, паразитів віджимали. Да? Тобто, ну, народ, я думаю, що може встати з колін, прокинутися і очиститись. Але зараз кількість його, ну, живих життєздатних клітин достатньо лише на те, щоб волонтери волонтерили, військо відбивалося. Да? Тобто це такий, ну, прокинутий, але дуже-дуже поранений народ, який відбивається ногами, і все, всі зусилля на те, щоб ногами <laughs> відбитися від зґвалтування. Да? Тобто, і тому ті люди, які до народу відносяться, вони зараз волонтерять, допомагають, працюють, от, і забезпечують цей кровотік. І на цьому кровотоці десь інша частина населення цієї території, яка належить українському народу, який по добрій волі дозволив тут жити іншим людям, не дивлячись, це народи чи це просто виродки. Тобто, ну, тобто це різні такі поняття.